Друзі, вітаю! Сьогодні така гарна погода. Десь 20 градусів, трошки вітерець є, заходили у ліс. І вирішили поїхати знову ближче до Днестра, полазити, подивитись, як тут підросли грибочки. Тут лисичка є вже. Тут є і білий, і лисичка є, і голубінка є, а в мене також щось. Да ні. Іріш, підберезник. Отако. Ну він не годиться, але підберезник. Ну що, друзі, подивимось, як сьогодні у нас буде з грибочками. Ну, а все, що знайдемо, обов'язково вам покажемо. Ану, глядачам. Ух ти, та гарно, нічого собі.
Угу.
Гарна лисичка, слухай. Такий розмір. І тільки вимкнув камеру, і в мене лисички. Ох, які гарні. Непогано сьогодні починається наш похід. О! Іріша, та під листочком побачив одну, вже п'яту збираю. Ну? А? Теж ховалась, да? О, чуєте, який вітерець. Тут гарно, тут, виходить, йде вниз схил. І ми чим далі заходимо в ліс, тим менше відчувається вітер. Це що, сироїжка? Ну, зараз подивимось, яка вона. А ну, ножика візьмемо. Іріша, тримай Марсика. Марселя тримай. А ну. Ні, хробочлива. Чому кажу, що Марселя тримай? Позаду мене грибники. Отако. Ну, друзі, сезон розпочався. І зараз ми вже будемо отак частенько в лісі зустрічати грибників. Що там в тебе? А Жека на місці? Щось Іріша мені показує, але не кричить, <laughs> щоб до нас не пішли.
А ну показуй. Підберезник? Ну, бачу, що гарний. Ага. Давай до кошика.
Більба.
Жекері, пішли. Хто не знає, у нас бульдоги не кусаються. Такі собаки, що дружелюбні. Ну, от. Але вони ж граються, можуть підбігти, а мало ли людина може боїться собак. Тому так. Поводки постійно з нами, якщо що, то чіпляємо. Ну, де наш перший біленький?
Ховається?
А, воно він. Позаду нас стоїть. <laughs>
Той біленький завжди з нами.
То да. Те, що сироїжка, але поїдена. Угу. Ну, з'їли практично шапку. Нехай залишається в лісі. Ох і гарно сьогодні, да? Вчора, да, були то комари і ці спекотно, ну, мокрющі такі. А сьогодні жодного комара ще не було. Пішли, пішли, пішли. Ну, напевно, тут пройшлись.
Та стільки різаних ніжок лежить, капець.
Угу. Давай трошки обійдемо отак от з тої сторони. Ми тут гарно місця знаємо. Так що є ідея одна. Пішли. От ще дві голубінки. Але, о, та це гарно. А ну, зараз подивимось. Ні, та супер. Цю заберемо. Це одна, а воно поруч друга. Зараз теж її подивимось. А, чистенько. Не знаю, що у нас сьогодні буде по білих, але голубінку я вже бачу, що ми знаходимо, лисичка є. Впевнений, голубінка ще буде. Підберезничок один.
А ну що там? Підберезник такий, залишки.
Ага.
Угу. Що, запихались вже? Зараз водички вам дам. Що, білий?
А ось ще один.
Ще один?
Так,
Друзі, ну привітайте нас. Є.
вон два і ось ще один.
Перший. О. Перший біленький є. Три штучки. Ну, я що казав, да? Що треба сюди йти, тому що могли тут не пройтись. Ну от, як бачите, є грибочки.
Та може і проходили, та не побачили.
Ну, може і проходили, не побачили, але ж. Допомагайте, Максик, допомагайте. Давайте. О! Заберемо. О, слимачок там вже. Підкрався вже до грибів. Так. Перший біленький є, це гарно. Голубінка. А ну, подивимось зараз. Чистенька. Що, ще один, да?
Ага.
Угу, бачу. Так, Ріжка, давай тут зробимо привал. Собаки поп'ють водички. О, от такий. Такий от. А, карапузик. А ми уважно подивимось. У нас так дуже часто, да? Робимо привал, поки собаки п'ють водички, а ми поруч грибочки знаходимо. Це ми трошки так вже спустилися ближче до Дністра. І от бачите, там три біленьких, тут, ну це поруч буквально там 10 метрів. Треба уважно тут подивитися. Подивилися навколо, більш нічого тут. Голубінка, але, ану, та ні, вже її поїли. Так, ну, беру я рюкзака, йдемо далі. Ще один? Ріша каже, білого. Знайшла. Ще один. Вже два. Зараз іду. Третій? Зараз подивимось. Що там? О! А ну, а де Жека? Показуй знахідки.
Тут навіть два.
Ти казала три.
Ну, ось тут два.
А.
Вон іще один і вон ще один.
Ага, бачу.
Вон один і вон другий.
Ух ти. Які красотуни, а? А.
Гарні грибочки. Ну, як ми завжди і кажемо, що кожен грибник свій гриб да знайде. Да?
Ну, наші гриби ніхто не бере.
Да, наші гриби ніхто не збере. От собаки носяться. Попили водички, і воно. <laughs> Отакі. 4 грибочка.
А он, бачиш, один згнивший.
А що то?
То біляк був.
Біляк був? А ну, зараз подивимось.
Чи його розчавив хтось, чи що.
Ну да, його з'їли. Він навіть не хробочливий, а його з'їли просто. До кошика. І йдемо далі. Ой, як пташки співають. Ну, в ярочку ще два гриба. А що це? Сироїжка. Така маленька.
А той зовсім маленький, може його не чіпати.
Ну і не будемо чіпати його. Але вам, друзі, покажу отакий малюк. Нехай підростає. Зараз ми вже підіймаємось вверх, бо спустились. Там взагалі нічого нема нижче. Півгодини десь полазили. І от вже почали підійматися і попадаються грибочки. От така сироїжка молоденька. Оце що, не лисичка ховається? Та, лисичка. Гарна. Одна одинешенька.
Її до своїх сестричок?
Ще лисички?
Ні, кажу, ти, вона одна одіньошенька, ти до своїх сестричок у кошик її.
А, да, Іриша каже, що одна одинешенька, ти її до своїх сестричок у кошик. Каже, да. Що тут в тебе?
Ну, голубенька.
А, бачу.
Он.
Та гарні. Я вже бачу так. А ну. Одна.
А, це під'їли. Та ні, ну, нехай залишається. Ну ні, так начебто гарне, але... Ну, половину шапки нема. І тут так само. Ні, нехай залишається. От Джека неслухняний. Знов кудись побіг, кликали його. Що там? Білий? Фу, супер.
Але ще подивишся, як.
Хто дивиться наш канал про собак, там сторінку. Були на Дністрі, та Жека побачив, якась бумажка плила по Дністру. Як побіг, оце. А там глибина, да? Як почує, що там глибоко.
Дивись.
Обратно, ми його кличемо, до нього біжимо. Ух ти!
Дивись, як прогризли.
Да, прогризли, але такий білий. Ну, гарно, що все закінчилось добре, да? А ну, я все рівно його зірву. <laughs> Диви, да?
Один скелет залишився.
Ну, а ти таке буває. Він видно, що не хробочливий, але його з'їли. Тут, до речі, отак їдять ще не тільки слимаки. Є такі, ну, якщо побачу, вам покажу. Отакі жуки чорні. І вони залізають в ніжку туди, і знутрі все з'їдають. Але гриб був гарний, да? І такий. Ха-ха. Відійшли буквально 3 метри від того з'їденого грибочка. І отут такий красотун на сонечку гріється. І Іріша каже, в неї теж знахідка, теж біленький. Зараз подивимося. На ну, показуй. Ух ти! От такі ще. О! Гарних таких два грибочка знайшли. Треба тут уважно подивитись. Бо такий розмір, що не побачити його дуже важко. А тобто тут грибники не пройшлись. О! Оце я розумію. Це гарні грибочки. А, чистесенький.
Ну, цей трошки спочатку, а так теж чистий. Ну, такий гарний. Що там, підберезник? Зараз подивимось. Вирішили тут навколо трошки зупинитися і глянути. Праворуч, ліворуч. Бо так прямо на одному місці три білих, то означає, що може бути ще. Так, я вам покажу того підберезника. Тут кошика залишив як орієнтір. Воно він стоїть. Ну такий суховатий, староватий. Напевно, не будемо його чіпати, але вам покажу. Ось він. А може і ні, а ну. Та ні, начебто. Зараз подивимось, який він на якість. Ну, трошки ніжка, о, і все. Трошки ніжка була хробочлива. Візьмемо. Небагато, але так, потрошки-потрошки вже, ну, назбиралось. Ага, точно. <laughs> Воно, молоді дубочки.
Нільба, йди сюди.
А от і ще один біленький. Слухай, та останній білий, такий гарний, да?
Угу.
Угу.
Може, дубові, то вони будуть гарні.
Да.
А ось ще один.
Ще один? Ану. Ага. Отак. Я що казав? Треба трошки тут праворуч, ліворуч пройтись. Гарне місце. Заберемо цього грибочка. І де він? А, на сонечку гріється. От полюбляють сонечко. А, от такий ще. Тільки почекав ці грибочки, Ріша каже, ще одного знайшла. А ну, зараз підійду. Поки до тебе йду, теж дивлюсь. Бо ви ж бачите, є такі маленькі, що важко їх побачити. Угу. О.
Трошечки його тут надкусили. Ну так то гарний. Що це, лисичка? Ну, схоже на лисичку. Зараз. Ні, Іріша. <laughs> Таке маленьке.
Більба!
А, побіг. Більбоніс?
Ти сьогодні зовсім не слухняний.
Щось не знаю даже. Схоже на якийсь, може, дубовик. Маленький. Ну він такий висохший, він не піде в рост.
Більба, йди сюди.
Такий. Наногрибочок. Підходимо вже до краєчку ліса, а тут вітерець відчувається. І от такий білий чекає на нас, а? Зараз я тут кошика залишу біля цього білого. Подивимось ще навколо. Є, вон я кошика залишив біля білого. Іди подивись, який. Один. Ну, зараз тут навколо пройдемось, тут бачите, сонечко як проглядає в деяких місцях. От він і виріс. Воно, голубінка, але ні, висохша. Навколо подивився, більш нічого поруч. О. Так що йдемо далі. Біленького знайшла? Іріша біленького знайшла, кличе. Зараз підійду. Оцю гарну голубінку заберемо. Подивимось, що там у Іріші. Ого! Ну це прямісінько взагалі-то на краєчку ліса. І такі грибочки білі. Це один. І зараз я вам другий покажу. От он який. Гарний. Підберезничок старий, упав вже. Як такий можна не побачити? <laughs> О! Який грибочок. Так, це один. І другий заберемо.
Зараз ми підемо. Ану. О! Ух! <laughs> Зараз ми підемо вздовж отак от поля. Ще один? Та ти що? І вверх туди. І потихеньку в сторону дороги лісової. І ще один. Ні? Та що ж ти лякаєш? Ще один, ще один. Зараз. Ну а це хоч білий?
Ні. Я ж кажу, це мухомор.
А, да, здалечку, да, кажеться.
А здалечку я.
Це мухомор сіро-рожевий. Ох, і ніжка у нього товста, да?
Да. Ага, і он, бачиш, то сироїдка, так?
Ага, голубінка. Ну, зараз я тут кошика залишу.
А здалечку, блін, показалося, що це той.
Та да, я теж здалечку думав, що білий. А, ні. Хробочлива. А ну, зараз почекаємо. Ні, голубінка. Чиста. Що там в тебе? Ух ти, який гарний.
Така голубінка, а слимак, то бачиш.
Слухай. Ага, та бачу, я бачу. Нехай живе. О! Тільки вимкнув камеру, і у мене така знахідка. О! Це ано під'їли трошки. Гарно сьогодні, друзі, прогулянка. Собаки побігли. А ми по лісу пройшлись. Так прохолодно та супер задоволення отримали. Бачите, які грибочки. Практично повний кошик. Отак вам грибники пройшлися. І все рівно, грибочки є. Ех, на жаль, треба їхати додому. Друзі, з вами, як завжди. До зустрічі у лісі.